Всім привіт! Сьогодні буде відео про маленький огляд озимини, про стан полів. Коротенько. На даний момент ми зараз на ріпакові, озимому ріпакові. Подивимося на його стан. Як ви бачите, вже зеленіє кругом. Вже все поле зелененьке. Він посходив, слава Богу. Далі були передісковано, перекультивіровано. Все зробили як має бути. Але він також сходить, як можете побачити, є зелененькі галявини. Ось. І так далі. Поїдемо на іншу сторону, вам детальніше покажу. А тут а що? Ось ми на другому полі. Ну, те саме поле, де ріпачок, тільки з іншої сторони були ми під лісом. Ось так він виглядає зверху. Де він посходив. Добрий був, де паршив посходив, то от то зійшов. З краю тут біля дороги. Дивіться, скільки бур'яну. Це все будуть забирати, звісно, ось. Таке ось зілля. Як називається, хто знає, напишіть. Ось, ріпачок готується, скоро буде до цвітіння. Ось бокові пагони там. Оці штучки то теж йдуть. Будуть вибивати там стрілку і цвісти. Ось такий от стан ріпачку. На цьому боці тут був соняшник. Ось таке зелене поле. Тут ще скажу, був соняшник. Так само дуже багато бур'янів. Тих самих. Ось. Якесь таке незрозуміле мені зілля ось. Лишились рештки від соняшника. Тут весною вже закрили вологу. Ось волога на зверху, але ж кажу, що були сніги, дощі і через то так. Але за вчорашній день і за сьогоднішній отак вже підсушило.
Зараз чуть-чуть переїдемося, де був ріпак, де його передіскували. Покажу. І потім на пшеничку. Ось ми на цій ділянці. Ось рештки ріпаку. Ось вони вже засохли. І все. Ось такий ось вид, де був добре вкорінений ріпак. Ось він ще є. Але там, де був маленький, ось такий. І то тільки отут з краю, на краю поля він був. А далі там зовсім не було ніякого ріпаку, зовсім. Був, може, висотою сантиметр 2, і то дуже-дуже рідко був. Хто не бачив, перейдіть на канал, подивитесь. Тут так само ось провели, зверху волога, глибина культивації перед посівним комплексом ось, як ви можете бачити, десь 6-5 сантиметрів. Ось. Так. От десь так. Ого. 5-6 сантиметрів. 4-5 отак. Ось так. Поле дуже великі втрати, звісно, вийшли, но що маємо, те маємо. Їдемо далі на пшеничку. Тут ось біля пшенички бачу, робили грядки. Ось щось пробували сіяти, напевно, що. Або починали вже сіяти, але пішов дощ зі снігом. Тиждень таких погод. Ну, погода така тиждень була. Зараз глянемо, що тут вони робили, чи може вони випробовували сівалку. Зараз глянемо, чи є щось тут. Це або кукуруза, або соняшник має бути. Воно 70 сантиметрів міжряддя, то це сіялись до дощу, бо дуже земля втрамбована. Ось соняшник. Ось, бачите? Був соняшник. Він же надклюнувся даже. Так.
Ось, бачите, вже наклюнувся він. Десь отут був. А ми знайдемо ще одне. Одненько зараз поміряємо глибину, на яку сіялось. Ось, і ще один. Кладе в бік, бачите? Це десь там було. Насінина від насінини десь приблизно 15 см. Глибина рівняємо з цим. Десь ось. Десь приблизно 4 см. Ось. То ми вже розпочали посівну соняшника. Але тут буквально чуть-чуть ось звідси від пшениці до ось останній рядочок. Буквально чуть-чуть. Це в нас по сої. Ось рештки сої є. Так що розпочали посівну і соняшника, але ми вже, напевно, що і соняшник, і кукурудзу би вже посіяли, якби є одне, але якби не було тих морозів великих. Мінус 5 і цілий тиждень, мінус 5, мінус 2, мінус 3. І так цілий тиждень воно продовжувалось. Але нічого. Тут сіяв МТЗ. Бо там того року сіяли, хто не бачив, як сіяли. Ось тут навіть кукурузку на цьому полі. Переходьте на канал, подивіться. Ось такий стан кукурузи тут. Ось. Отакі рештки тут лишилися, все. Все класно. Йдемо на пшеничку ось туди. Вітерець, звісно, сьогодні, вибачайте. Йдемо на пшеничку, глянемо, як вона. Жовтенька, де-не-де я бачу. Особливо вон ділянка. Жовтенька, але вона, звісно, вплинула дуже на... А ні, вони ще не сіяли, вони просто як то пробували. Бо бачите, як по діагоналі і не до кінця йдуть рядки. Ось. Ось до цього місця посіяно. Ну, йдемо на пшеничку. Ось така ось пшеничка. Зелена-зелена.
Ось, посіяна на міжряддя 10-11 см. Ось така вона вже висоту має. Ось, вже 12 десь сантиметрів має. Кущення вже по-любому є. Це до гадалки не ходи. Ось посіяна глибоко доволі. Ось бачите, вже йде кущення помаленьку. Ось зараз одненьку рослинку візьму. Ось, пішло кущення, раз, два і центральний. Вже стадія трубки. Ось така ось пшеничка. Доволі файна, класна. Морози теж їй життя дали. Так що якось так. Слідкуйте за каналом, то буде цікаво. Буде посівна соняшника, буде посівна кукурузи, буде посівна сої. Все буду старатись вам показувати. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте якісь питання, розказуйте щось. Всім до зустрічі!